Вболівальникам футбола, ви на каналі ZHEMYCH, і дане відео не зовсім підходить під мій канал, бо тому що в мене канал про ігрову, ігровий футбол, ігровий симулятор в кавичках, якщо так можна назвати. Не звертати увагу на мої очі, у мене лютейша алергія, з цим нічого не можна зробити, треба просто перетерпіти. Всі ви перед тим, як починали грати в футбольний симулятор, дивилися Лігу Чемпіонів, пам'ятаєте свої, не знаю, коли ви були маленькими, дивилися Лігу Чемпіонів, ви тако руку підперли, одна око закрите, друге око відкрите, і тако дивитесь футбольчик, бо тому що завтра йти в школу, і треба ж, йопти, все знати, щоб не облажатися перед своїми однокласниками. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, все так було, да. Ми терпіли, ми ждали до кінця матчу, бо тому що було больно, сил не було, хотілося спати, але дивились до кінця. Не завжди. <laughs> Далі. Чому я записав це відео? Бо тому що обновилася Ліга Чемпіонів. Груповий етапу такого, як, як, як раніше не було. Зараз появилася швейцарська система. Як на мене, це нове завжди краще, але не завжди. Ну, побачимо, як воно буде. В плані цікавості стало краще. Але чи буде воно краще, не знаю. Було тридцять дві команди, зараз стало тридцять шість, тобто на чотири команди більше. Слабкіше команд це в рази краще, бо тому що є з ким соревнуватися. Для сильних це нічого не змінилося і навпаки навіть проще. Було сто двадцять п'ять матчів, стало сто вісімдесят дев'ять матчів. Це дуже багато матчів, це нереальна нагрузка. Всі ви бачите, як, який зараз футбол. Дуже багато травм, дуже багато матчів, Ліга Чемпіонів, далі е, свій же ж національний чемпіонат, далі якась, блін, Ліга Націй нікому не потрібна. Ну, коротше, дуже велика нагрузка і сто вісімдесят дев'ять матчів, мені кажеться, це воно аукнеться. Да, є п'ять замін, вже скільки-то років, але е, погоди цього не міняє, бо тому що сильні клуби, в них є, як то кажуть, лавка запасних, яка виходить і нічим не гірша, а слабким клубам, яких є маленький бюджет, для них це максимально буде накладно. Давайте поговоримо про саму Лігу Чемпіонів, про самий формат швейцарської системи. Тобто всього є тридцять шість команд, які я говорив. З першого по восьме місце це ті команди, які набрали саму більшу велику кількість очків. Вони що роблять? Вони відразу проходять Єврокубкову весну. Це будуть самі сильні команди, це команди, які зайняли, займали в груповому етапі перше місце. дев'яте по двадцять четверте місце. шістнадцять команд. шістнадцять команд — це дуже багато. І з них вісім тільки проходить в Єврокубкову весну. Вони будуть матчі між собою грати. Тобто, я, наскільки я зрозумів, домашні матчі, виїзний матч. А всі інші команди з двадцять п'ятого по тридцять шосте вони вилітають. Да, вилітають. Бам! Сразу вилітають. Ліги Європи немає. Тому все, халява закінчила. Всі клуби будуть битися до кінця, до побєдного, бо тому що зараз, як на мене, Середнякам або більш слабкішим клубам трохи буде проще, бо тому що більше шансів, більше матчів, більше шансів взяти ці очки, зачепитися. А не так, як раніше в груповому етапі, ти там буквально після третього тура було зрозуміло, чи тебе шанси є на Єврокубку в весну та Лігу Європи, либо ти відразу вилітаєш. Більше ігор для слабкіших одновременно краще і одновременно більш м, йде велика нагрузка, і цим робиться ще гірше. А далі все по дефолту. Плей-офф така як була, Єврокубкова вона так і залишилась. Тому якось так, давайте тепер подивимося на... Вчора було жеребкування, до речі. Давайте оглянемо ці групи. Я пам'ятаю, як буде виглядати ось вам на тут того по алфавіту розставлені клуби з першого по тридцять шосте місце. Україну представляє лише один донецький Шахтар. Ось ви бачите, з першого по восьме. Виходить плей-офф, з дев'ятого по двадцять четверте в них буде дуель між собою, два матчі, і, і хто вісім команд проходить тільки далі, вісім улітає відразу. І з двадцять п'ятого по тридцять шосте сразу бам, без шансів, без шансів. Так воно буде виглядати. Для, як на мене, цікаво. Цікаво. <clears throat> Далі є перша корзина, друга корзина. Тут трошки тяжко, я вам покажу на інших фотографіях, бо тут really трошки не зрозуміло, як сам подивився, такий what the fuck. <laughs> Тут, типа клуби, які між собою гра... зіграють. Ми, як українці, будемо вболівати за кого? За донецький Шахтар. І дивимося. Донецький Шахтар в корзині номер два. Назвемо це так. І тут вибираємося. Донецький Шахтар, дивимося. У нього перша гра вдома проти Байера, Баварії. Мюнхенської Баварії, це сильно. Друга гра в них на виїзді проти Борусії Дортмунд. Третя гра в них проти Аталанти вдома. Четверта проти Арсенала на виїзді. Це, звісно, срака, просто срака, які сильні клуби. Які сильні клуби. Далі, трошки вже попроще йде. Янг Бойс. Янг Бойс, це ми вдома граємо. Але всім пам'ятаєте матчі Янг Бойса, там де він вроді би був, Шахтар йому програвав два рази, але потім Динамо їх наказало за це. Якщо не помиляюся. Коротше, в Шахтаря були проблеми з Янг Бойсом, коли вони е, проходили кваліфікаційні матчі до групового етапу. Були проблеми. І в Динамо, в Динамо теж були проблеми з Янг Бойсом. Либо навпаки, не пам'ятаю, я ж не пам'ятаю, це було дуже давно. Е, окей, на виїзді грають проти П С В. Далі вони грають проти Бреста. Вдома і проти Болоньї на виїзді. Отакі вісім матчів. Буде сильно. Перші чотири команди в Шахтаря максимально сильні, далі четверті, останні четверті команди максимально такі середнякові, яких шанси будуть попадатися. Але я не сказав би, що ті команди, які сильні, буде їм... Шахтар може показати себе, тому що це Ліга Чемпіонів, ви самі розумієте. Настрой Ліги Чемпіонів це, це зовсім інша історія. Саме більше хочу подивитися Шахтар, це Арсенал, це буде максимально цікаво.
Дуже багато сильних крутих матчів. Давайте подивимося от останнього фіналіста Ліги Чемпіонів, це Реал Мадрид. З ким вони грають? Боруссія Дортмунд. Вау, вони з ними грали в фіналі, якось так, да? Далі Ліверпуль теж грали в фіналі два рази і два рази виграли. <laughs> Далі Мілан, кайфово, Аталанта. Вони грали за Суперкубок, да? Не дали вже грали за Аталанти. Далі, боже, я забув, як ця команда називається. Не буду коверкати, тут вона є. Далі вони грають проти Лілля, тут Штутгарт і Брест. Тобто, у Реал Мадрида такі теж потужні, потужні клуби. Давайте подивимося Манчестер Сіті, Інтер, П С Ж, Брюге, Ювентус, Фейнорд, Спортінг, Спарта і... Блін, забув, як називається, з, з якого чемпіонату він не сильно громко. Отак якось так, тут я не буду, не буду, як то кажуть, розчитувати всі команди, які є, ви самі можете на це подивитися, на паузі прожмете, а хто це вже, хто вчора це подивився. Ну цікаво, як на мене цікаво, тобто дуже така. Чотири таких сильні команди, чотири таких більш слабші команди, ну, дивлячись для кого, як то кажуть. Але це буде цікаво. Всього буде вісім турів, вони починаються з сімнадцятого вересня, закінчуються двадцять дев'ятого грудня. Тому Ліга Чемпіонів буде прямо аж до Нового року. Раніше вона закінчилась трошки раніше, на пару тижнів, на два тижні раніше. Очікуйте відео про те, як будуть, буде іскусственний інтелект уже в всі двадцять п'ять грати за ті команди. І, а вечором ми будемо по телевізору наблюдати так, як команди гравці зграють в реал лайф і будемо порівнювати ці матчі. Буде цікаво, хто дивився мої євроматчі, було максимально цікаво, деякі матчі були схожими, особливо півфінальні матчі. Плей-офф було максимально майже ідентично. Це було really круто. Тому якось так, якщо вам було дане відео цікаво, підписуємося на канал Чекра, ставимо Лукас два і пишемо коментик три, що ви думаєте по поводу швейцарської системи. Для мене лайк в плані цікавості і дізлайк в плані тому, що дуже велика нагрузка на футболістів.